Так, друзі, 30 грудня. Сьогодні ми працюємо крайній день. І дивіться, що у нас вже. Це у нас пів дев'ята. Вже три машинки на завантаження. Ігор, ти вантажишся, да, також?
Вроде да, щось.
Ага. І ще наші машинки повинні під'їхати, друзі. І це добре. Тому що, значить, сьогодні буде трошечки торгівля. А для нас це важливо. Буде торгівля, буде премія на новорічні свята співробітникам. Так що такі справи. Доброго ранку. Профтруба пішла. Доброго ранку. Так, друзі, сьогодні у нас акції. Нагадую всім, що все, коротше, на шару, практично все. Так всіх бентежить це запитання. Чому ж ми додому купили мультипеч Тефаль, а не Грюнхельм? Бо я ж так за телевізори Грюнхельм всім розказую, так топлю. Дивіться, все дуже просто. Ось вам каталог Грюнхельм, бачите, офіційний каталог 2023-2024 рік. І ось я відкрив сторінку з такою технікою. Дивіться, у них є мультиварки, бачите? Мультиварки, мультиварки, а мультипечей нема. Бачите, мікроволновочки. Мікроволновочки, печі ось такі є. Ну, типу як духовка. Так, ще печі, хлібопечки є, дивіться. Ну, ось такі плити є, інфрачервоні там чи індукційні, то есть шашличниці навіть є, дивіться, які хочете, грилі є. Що тут ще є? Всякі м'ясорубки є, друзі. Так, а ну зараз. Духовки, миті, в общем, посудомийки. Багато різної техніки, друзі, а от такої речі нема. Тому, на жаль, я хотів придбати. Хотів реально, але, на жаль, нема. Так би зробив би ще й рекламу додатково, думаю, ще продав би їх штук 100. Але, ну, на жаль, просто їх нема взагалі, а слово совсем. Розумієте? Може, я сподіваюся, що в наступному році повинні з'явитися, тому що річ досить популярна, вже її робить хто тільки не робить. Так що така інформація. Так, друзі, новорічні свята на носу, а ми тут, бачите, що у нас яка движуха, отримали плити ОСБ, друзі, тому що в січні потрібно буде чимось торгувати. Зараз у нас сьогодні вже крайній день, виходимо третього на роботу. І з третього вже буде бойка, ну, я сподіваюся, що буде торгівля, друзі. А треба чимось торгувати. Тому ОСБ взяли, полімін продукцію, сухі суміші взяли, гіпсокартон взяли. Ну, тобто все, що було, тому що об'єкти зараз, ну, хто встиг, хто не встиг. А потім з третього почнуться також інтенсивні, скажімо так, ремонти продовжуватись. І потрібно, щоб все було. Так, друзі, дивіться, розбираємо душову кабіну. Вона практично, можна сказати, як гідробокс, але не гідробокс. Нема в нього цих гідрофорсунок. Але, ну, в принципі, повністю закрита душова кабіна. Тобто тут зверху тропічний душ, тут лійка, все. Люди купують, хочуть сьогодні забрати. Я так розумію, до Нового року вже її змонтувати, щоб вона в них була. Тому що можна було привезти в січні запаковану. Ну, це таке діло. Люди хочуть купити, значить, будемо робити. Розбираємо зараз швидесенько Класна душкабіна, хочу сказати, така стильова, мені подобається, чорного кольору, друзі. 20 тисяч 245 коштує. Взагалі, привозимо любі душкабіни, гідробокси, дивіться, варіанти є. Тобто більше варіантів можна подивитися на нашому сайті, якщо що. Тому у нас 30 грудня досить активне. Зараз Юра, наш спеціаліст, швидесенько все акуратно розбирає. І також готуємо до душкабіни, клієнти беруть ще Мойдодир. Ну, з такого плану, ванну кімнату. Це умивальник, а це сама тумбочка. Також зараз збирають хлопці. Ну, це вже запакували. Так, друзі, пральна машина також вже уїжджає за 8300. Якщо хочете, можете сьогодні ще встигнути зробити передплату, просто заберете вже в січні, бо їх вже, друзі, немає. То, що по акції, їх там небагато в наявності у нас, тому, на жаль, їх досить швидко розбирають. І все, скажімо так. Це телевізор 43 діагональ, друзі, 11 тисяч гривень. Хто сьогодні приїде, 30 грудня, від себе ще 300 гривень робимо знижку. Це у нас 4К, друзі. Це у нас Smart TV, 4К, роздільна здатність, управлялка MEIC, голосовий пошук, все, що потрібно, друзі. 2 роки офіційної гарантії. Класні телевізори, друзі, рекомендую. Так, друзі, вивантажили OSB плити. OSB плити, хто не знав, це ось такі плити, які застосовуються і на будівництві, і не тільки. У нас вони є в наявності постійно товщиною 10 мм, 12, 15, 18 і 22. Розмір 1,25 м на 2500 іде стандартний. Більше інших не буває. Ну, по крайней мірі, на нашому ринку в продажу, скажімо так. Так що ось так. Телевізори, до речі, друзі, в акції 32 вже закінчилися. 32 діагональ. Їх було досить багато там. Ну, як багато там? Ну, штук 8 було точно, вже нема, друзі. Так що, хто ще не встиг, рекомендую придбати, тому що ціну реально ми зробили шарову на них. Так, друзі, 32 діагональ вже закінчилася. Забирають люди, клієнти сразу три телевізора. І поки все. Чекаємо тепер в січні. 32. Ще залишилися трошечки 40-х, 43-х, трошечки 50-х і 55-х. Так що, друзі, такі справи. Так, друзі, були три кавоварки, всі продані і вже бронюють. Ну, по цій ціні можна забронювати сьогодні, щоб отримати в січні. Мікрохвильовки оця продана, велика тут була також продана, оця біла, по-моєму, одна залишилась. Ну, по телевізорам я вже сказав, 32 закінчилися, і ще трошечки залишились інших розмірів, друзі. Душ-кабіну закінчують збирати, це з вітринки люди забирають у нас. Попросили сьогодні. Ну, попросили, можна було привезти запаковано, але, ну, попросили срочно, то ніяких питань. Також забрали сьогодні тумбочку ще. І, ну, в цілому, скажу чесно, непоганий у нас виходить день сьогодні.
Якщо учесть то, що передноворічні свята, всі зараз купляються в продуктових магазинах, друзі. Оце представник торгової марки Грюнхен офіційний.
Да, всіх вітаю.
Да, з яким ми співпрацюємо вже багато років. Я вже казав, що 6 років ми торгуємо саме цією торговою маркою. І я знімав відео, що мені подарили, друзі, вони саундбар, який я продав декілька разів, тому що, ну, клієнти просили, я його чекаю, я вже в наступному році заберу. І дивіться, що мені ще вирішили подарувати.
Саундбара замало. Треба ще його до чогось під'єднати.
Ви розумієте, я навіть і не чекав такого. Подарували мені. Дякую, хлопці, слухайте, ну супер.
Да, користуйтесь.
А знаєте чому? А тому що телевізори реально класні і виросли продажі по всій Україні і у інших продавців, ви розумієте? Тобто пішов сплеск. Я тут таку рекламу зробив тим класним телевізором, тому що вдома мене вони. Ну, в общем, ви вже знаєте, хто мене дивиться. Так що, друзі, дуже дякую.
Користуйтесь. Дякую вам.
Всіх з наступаючими святами. Ось так. Оце, от це я розумію. А інші постачальники, дивіться і робіть виводи, тому що от так треба робити подарунки своїм партнерам. І хочу, друзі, показати, що якщо хтось собі хотів і не встиг, дивіться, приїхали саундбари, ще трошечки є. Є моделі з сабвуфером ось такі по 2800. Саундбар мається на увазі ось така колонка довга під телевізор. Є модифікація з сабвуфером, вона коштує 2800 по акції, рік гарантії. Є модифікація без сабвуфера, вона коштує 1500, також рік гарантії, друзі. Класні саундбари, ну, взагалі рекомендую. За 2800 ви нічого реально, ну, настільки крутого не купите, друзі. А саундбари реально круті. Друзі, дивіться, у нас тут парковка вся просто заставлена, вся забита. Завантаження йдуть. Це, представте, 30 грудня, уявіть собі. І так взагалі і було, ну, в нормальні часи довоєнні, отак от до 30-го, навіть 31-го люди ще дзвонили і просили, щоб завантажити машину. Тому що, ну, реально всі закінчують, друзі, об'єкти, не дивлячись там, що свята. У нас сьогодні просто повний розпродаж. Дивіться, забрали по акції всі пральні машини і забирають останню пральну машину, яка не в акції. Ну, точніше, на неї ціна і так супер. Це у нас 10 кг, друзі, завантаження. Вона інверторна, вона з функцією пари за 14 500. Уявляєте собі? Всю останню зараз вітринки будемо пакувати. Фірма Грюнхен, друзі, 2 роки офіційної гарантії. Пральні машини реально круті. Ми вже їх продаємо. Ну, от, останній рік почали їх реально продавати, можна сказати, з початку року. Я вам скажу, що отримали суперові відгуки, друзі. Тому можемо сміло вам рекомендувати. Торгова марка, до речі, Грюнхен, друзі. Вони ще приїдуть, але вже будуть з початку січня. Тому що ми якраз під новорічні свята зробили акції, друзі. Все розпродали, можна сказати. Люди купили собі як подарунки під ялиночку. А ми від себе зробили хорошу знижечку як подарунок. Так, друзі, розпаковуємо, получається, саундбар з сабвуфером. Вони до нас приїхали, не доходило до нього руки, щоб його розпакувати, друзі. Зараз ми виставимо, підключимо до телевізора. Саундбар — це мається на увазі ось така колонка під телевізор. Спеціально розроблена для телевізорів, друзі. Вона компактна, вона має широку стереобазу, незважаючи на свій розмір, друзі. І плюс вони, це йде без Вуфера, а є ще комплектація з сабвуфером, там, де є хороший бас, друзі. От зараз ми його під'єднаємо і продемонструємо. Так, друзі, дивіться, вже готуємо відправочки на нову пошту. Дивіться, оце все поїде на нову пошту, окрім батареї. Батареї це заберуть люди, це ми приготували. Оце все готуємо, готуємо, друзі. Багато більше забрали навіть з магазину. Хто дивиться канал, отут було у нас багато чого стояло, ось тут стояло. Кавоварки, ну, друзі, все продалось, тому що все по акції. Забрали навіть ці грилі, дивіться, були два грилі у нас тут, по акції все забрали, тому що ціна реально була крутезна, друзі. Дивіться, в Тіктоці я кожного дня роблю супер акції, друзі, на 10 товарів, а це було 20 товарів. І буду ще робити ще на 20 товарів вже на 31, 1, 2 січня, відповідно, тому що ми будемо вихідні. За вихідні ви можете собі щось подивитись, можливо, подумати, і потім 3 числа прийти і придбати також на шару, друзі, також. Так що така інформація. Також поставили на вітринку саундбар, дивіться, зробили огляди, їх трошечки залишилось. Саундбари, до речі, топові, 2800 з сабвуфером. Саундбар — спеціальна акустична система для телевізора, друзі. Є в продажу поки що, тому можете ще встигнути придбати. Так, друзі, все, 43 діагоналі 4К закінчились також, друзі. Забираємо з вітринки, останню зараз будемо пакувати. Ще, можливо, залишилось 4К. Ой, не 4К 43, по 9350. Ці були по 11 тисяч, ще по 9350. Але ці, якщо хтось хотів придбати, друзі, нічого страшного, вони приїдуть десь в началі січня, там, десь 5 там, числа, отак от. Тому хто не встиг, встигнете, друзі. Ми вже попередню передплату зробили. Не передплату, а попереднє бронювання, скажімо так. Тому, друзі, все буде. Да, слухайте, за цю мультипіч Тефаль. Сьогодні були представники Грюнхельм, я ж кажу їм, а чого у вас нема цих мультипічей, до речі? Ну, взагалі їх нема, у них тупо зараз в продажу взагалі не завозять. А вони кажуть, вони були колись в продажу, заїхала партія, каже, але тоді воно не було так відомо, ви розумієте? Тоді воно тільки-тільки розпочиналось, і ніхто толком не знав, що це таке, як воно працює. І каже, воно взагалі не зайшло людям. От тупо, тоді вони тупо не зайшли. Каже, зараз, можливо, опять завеземо, тому що ну вже все, попит є, вже воно востребовано. А тоді це була щось новинка якась. Каже, і воно тупо, вони, люди, ніхто їх не купував, тому що не знали, що це таке, ви розумієте? Хоча вони так, вроді як, прикольні були реально. Тепер на рахунок Тефаль. Ще один прикол. Сьогодні приїжджали клієнти до нас і хотіли купити Тефаль. <laughs> Мультипіч в нашому магазині. Думали, що я, ну, їх рекламую, як, ну, продаю. Ну, я просто розповів, как би, показав нашу покупку, чесний відгук так залишили, там, ну, показали, скажімо так, як воно працює там. Ну, от, <laughs> люди приїхали сьогодні купувати.